Ну ось, як ми знаємо, Азійсько-Тихоокеанський регіон уже перетворюється на порохову бочку.
Так.
І пише газета «Le Figaro», буде достатньо лише одного інциденту, прорахунку чи зіткнення в небі чи на морі, щоб Вашингтон та Пекін розв'язали війну. Дуже цікава фраза. При цьому це турбує їх самих, турбує, але вони нічого з цим не можуть зробити. Уявляєте, за діалогом сліпого з глухим з жахом стежать азійські країни. Вони не знають, як зберегти відносини, засновані на взаємній довірі, з обома супротивниками, які тепер вже схопились за ножі.
Ми розуміємо, що те, що пишуть в газетах, це все хтось спеціально чогось там для підвищення рейтингу проплачується і таке інше.
Проплачує.
Так що ж це все так, так, так.
Потрібно ділити, так?
Ані Америка, ані Китай не зацікавлені у серйозній війні між собою.
І справді так пишуть, що вони не зацікавлені, але зупинитись не можуть.
Та ні. Справа в тому, що немає сенсу сьогодні вести війну. За що? За що? Йде така хвиля кризи всеобічної, глобальної, яка змиє все. Це як цунамі. І тому немає сенсу до цього.
Щось захоплювати, так?
Так, кидатися в воду, коли на тебе йде така хвиля. Тому я не думаю, що це серйозно.
Де справжня напруга? Тоді скажіть мені.
Справжня напруга, вона не між військовими та не між країнами. Справжня напруга, вона між нами та природою.
Так.
Тому що насувається зима, будуть усілякі величезні природні катаклізми.
Катаклізми.
Ну, катаклізм я б не сказав. Можливо, але це проблема. Потрібно правильно, добре пережити зиму.
Щоб тепло нам було б хоча б.
Уряд має про це думати. Він думає, тому що від цього залежать, в принципі, його рейтинги, і вибори, і загалом все інше. Отже, всі спантеличені, стурбовані, аби ця зима не принесла всілякі цунамі, землетруси, повені,
Снігопади і таке інше.
снігопади та інше.
Тобто раптом зараз ви ніби повернули нас у якісь попередні роки, коли ми хвилювалися щодо холодних зим, якийсь час ми не хвилювалися, все було нормально, раптом зараз природа почала нас пресувати, пресувати.
Так, тут нічого не вдієш. Раніше це була наша слабкість. Природа надто нас пересувала, просто в нас не було великої сили, щоб протиставляти себе змінам природи.
А зараз природа починає.
Працювати з нами.
Так.
Тобто на нас налагодити діалог із природою – це наше головне завдання, так?
Так, це найголовніше. Але як?
А хто з нею може розмовляти? Що ти робиш з нами? Чому ти ось так? Можливо, можна трохи нас погладити? Досить вже бити? Ну, я не знаю.
Ні.
Ні?
Ні, природа не відчепиться від нас. Поки ми не станемо іншими, тоді в міру цього вона зміниться.
Ось скажіть мені, ви це весь час кажете, що ми маємо прийти до доброго зв'язку і так далі, і таке інше, і природа до нас зміниться. Але вона нам це повідомляє якось, щоб наш розум людський.
А дуже просто. Нежива рослина, тварина та людська природи. Людська природа знаходиться на самій маківці, на останньому четвертому щаблі, і від неї залежать всі інші щаблі природи.
Так.
Якщо ми на своєму рівні приведемо себе до якогось балансу, більш-менш балансу, я вже не кажу баланс, це надто.
Балансу? Ви вже не кажете гармонія.
Так, в такому разі ми відповідно заспокоїмо всі щаблі, що знаходяться нижче.
Але вона може це нам повідомити так, щоб наш разум це почув, прочитав ніби. І ми почали потихеньку.
У кабалістичних книгах все написано дуже просто. Очевидно, ясно і десятки разів.
Так, так, позитивна сила існує лише у природі.
Так. А людина, вона все-таки може все це змінити. Вона викликає дисбаланс і може спричинити баланс.